Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про постачання літаків для авіації України. Я кажу про постачання бойових літаків радянського та західного стандартів. І зараз через деяке зменшення інтенсивності російських повітряних ударів по Україні за останні пару днів у мене з'явився час трохи це проаналізувати. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі цікаво. Отже, на початок війни, яку розв'язала Росія проти України 24 лютого 2022 року, Україна мала трохи менше як 100 бойових літаків. Це винищувачі МіГ-29 та Су-27, це бомбардувальники Су-24 та штурмовики Су-25. Вперше питання про передачу Україні бойових літаків було підняте ще у березні 2022 року. Мова йшла про постачання винищувачів МіГ-29 та штурмовиків Су-25 від тих країн НАТО, які мали на той час їх на озброєння. Це Польща, це Словаччина, це Болгарія. Загалом мова йшла про порядка 30-40 винищувачів МіГ-29 та приблизно 28-30 штурмовиків Су-25. Але з початком російського наступу на Донбасі у квітні 2022 року та у зв'язку з постачанням Україні більш нагальних таких видів озброєння, як артилерія, як ракетні системи, як системи протиповітряної оборони, а потім танки, питання постачання авіації було зняте з порядку денного. Але що ми бачимо далі? На початку 2023 року, коли постало питання про постачання Україні танків, коли це питання перейшло від слів до справи, коли танки не просто були схвалені до передачі, але й фактично почали надаватися, то у січні 2023 року міністр іноземних справ України Дмитро Кулеба почав розмови про те, що наступними за танками будуть і літаки. І про це почали говорити і лідери європейських держав. Я маю на увазі прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака, я маю на увазі уряд Нідерландів, я маю на увазі уряд Польщі та інші. І ось ми бачимо, що протягом березня та квітня 2023 року Україна отримала буквально всі винищувачі МіГ-29, які знаходилися у Польщі та у Словаччині. Це 13 словацьких винищувачів та на даний момент приблизно 20 польських винищувачів МіГ-29, які пройшли ту чи іншу модернізацію у країнах НАТО і пристосовані до стандартів НАТО.
І все частіше, якраз з березня 2023 року, почали лунати голоси про необхідність передачі Україні і винищувачів F-16. І першою з цих країн, яка була готова їх надати Україні, стали Нідерланди, які ще пару місяців тому направили до Сполучених Штатів як виробника цих винищувачів офіційний запит з цього приводу. І яка ситуація зараз? Спочатку, кілька днів тому, у 10-х числах березня 2023 року, Великобританія оголошує дві дуже цікаві речі. Вона одночасно передає Україні ракети Storm Shadow, які здатні застосовуватися якраз з літаків, як з літаків стандарту радянського, в тому числі бомбардувальників Су-24, так і з модернізованих винищувачів МіГ-29, так і з перспективних для передачі Україні F-16. Одночасно Великобританія повідомила, що не буде передавати Україні свої літаки, це передусім винищувачі «Тайфун» європейської розробки, і починає програму навчання українських пілотів на F-16. До програми цього навчання приєдналася Бельгія, яка теж має F-16, але не сказала про плани передачі. І що це нам каже? Це каже нам про те, що країни Європи, якщо роблять такий крок, такі заяви про передачу Україні F-16, то за цим словами стоїть щось далі. І це далі ми бачимо на останньому саміті G7, Великої Сімки, коли спочатку Нідерланди і Великобританія оголосили про створення авіаційної коаліції, а потім ця коаліція перейшла теж від слів до справи, і вже зараз ми маємо підтвердження від уряду Сполучених Штатів на рівні державного секретаря Ентоні Блінкена та президента Джо Байдена про те, що Україна отримає певну кількість винищувачів F-16 від європейських союзників. Що це за літаки і скільки їх може бути? Це передусім ті літаки, які є у наявності у Нідерландів, які на початок 2022 року мали 61 такий винищувач, але 12 продали, у них залишається зараз 48 таких винищувачів. І це Данія, яка має 44 таких винищувачі, і обидві ці країни, вони прийняли програму заміщення винищувачів F-16 на винищувачі F-35. Загалом Україна таким чином може отримати до осені, і цей термін теж пролунав у заявах американських лідерів, до 40-50 винищувачів такого типу. Далі може бути ще більше. Одночасно речник повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що на перших порах Україна може наприкінці літа, на початку осені отримати одну ескадрилью літаків F-16. Це від 12 до 18 літаків в залежності від конкретної комплектації. І не слід забувати, що передача Україні літаків – це ще й такий ланцюжок їх логістики. Це персонал, Для обслуговування, це боєприпаси, це паливо, це запчастини і так далі. І потужний хаб для ремонту та обслуговування таких літаків, захищений від росіян, будуть створювати у Польщі. І що ми бачимо зараз? Це як наостанок. Україна отримала танки, Україна отримує все більш сучасні системи протиповітряної оборони, які закривають небо. І зараз для довершення того, щоб повністю розбити російську авіацію та припинити російські повітряні нальоти, Україна отримує і літаки-винищувачі F-16 американського стандарту. Вони не здатні на дальні ударні місії, але вони ідеальні для протиповітряної оборони, як літаки-перехоплювачі. Тому ми бачимо, що Росія остаточно зазнала поразки не лише на фронті, не лише на морі, а ще й у повітрі. І ця поразка буде зафіксована остаточно з передачею Україні винищувачів F-16. Слідкуємо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!